Там-тарам-там-там.
Я вообще-то поплавки. Опять.
Добрий день. Зі святом. Так. Я вас тут трошки по фідерам познімаю, бо в прошлый раз не вийшло. Для ютубчика.
Вам же ж в прошлый раз сказали, що
Ну, то був в прошлый раз. А це в этот прекрасний праздник. Бо я подивився законодавство. Там ніде не написано, що я не маю права знімати. Так, це що у нас? Apex Double, ні. Так. М-м-м. А що ви можете порекомендувати три дев'яносто до ста п'ятдесяти грам? Таке, щоб не за всі гроші світу.
Фідери именно?
Да.
Де плануєте рибалити?
Дніпр, Десна.
Монстр можна. три вісімдесят сто п'ятдесят грам, это Престо.
А, ну, а у вас є якісь там а-ля брейни? От у вас є брейн Apex Double?
Із, якщо із брейнів, скаути, е, Турнамент Дабл,
Ні, ну е, треба, типа, більш економ варіант і середній варіант. Бо Престон, я так розумію, це трохи.
ну там в районі п'яти з копійками.
Ну, це ще по-божески. Бо я тільки в вашому магазині був на цьому, на Бажана. <clears throat>
три дев'ять сто тридцять
Це до ста п'ятдесяти, да?
до ста тридцяти.
А щоб до ста п'ятдесяти.
дев'яносто. У нас ще більше двох учасників. Турнамент до ста тридцяти, до ста п'ятдесяти він буде, ну, більш такий жорсткий.
Угу. Ну, виглядає доволі симпатично.
Можна? Це скільки він по довжині? три дев'яносто?
три дев'яносто до ста тридцяти метрів, о, до ста тридцяти грам.
Ну, що, доволі приємна паличка. Це, можна сказати, в вашому випадку це бюджетний варіант, да? Брейні.
Ну, або е, скаут, е, ой, зараз дивлюся, він буде м'якіший, він буде трішки дешевше, до ста тридцяти метрів.
Ні, та оце повинен, по ідеї, кидати нормально і такі. Так, це як він називається?
Е, скаут Торнамент.
Scout Tournament. Ага, добре. А ще такі питання. У вас якісь знижки є? Наприклад, там для військовослужбовців чи по дисконтній карті?
Владик.
Добре.
Я вибачаюсь, не знімати не можна. Мені вже з офісу дзвонять, кажуть, що у вас за зйомка йде.
З офісу? Тримайте. Ну, я ще одну паличку і поїду, добре?
Ну не можна знімати.
Я ж не, не з ваше лиця не знімаю. Ну, типу, можна. Блін, да де угодно можна, навіть в цьому, в мерії. Ви ж не мерія.
Ну, ми ж не мерія, ми ж частна собственність.
Ну, ви сюди. Це громадське місце, правильно?
Вам вже пояснили, що не можна знімати. Ви починаєте зараз з нами спорити. Громадське, не громадське місце.
Ну, блін, просто.
Ну, бачите.
Мені моє керівництво дзвонить, каже, що заборонено.
Ну, люди питають, хочуть побачити.
Да, да.
В чому проблема? Що, поліцію будете визивати, чи що?
Ви знов з нами сперечаєтесь, бачите. Ми попросили вас, будь ласка, а ви починаєте розказувати.
Ну, я, я хочу побачити, що мені не можна заходити в ваш магазин?
Ну, я ж попросив же вас, бачите. Позвонили, сказали, що, що не можна.
Я ж навіть лиця ваше не знімаю. Я знімаю катушечки, палички.
При чому тут лиця? При чому тут лиця?
Ну що, мене бить будете, чи що?
Зараз я ще одного керівника наберу.
Та будь ласка.
Ну, бачите.
Ну, наприклад, я хочу купити гроші. Ой, гроші, палку.
Купляйте гроші. Це, це, це не палка.
Ви цей Петросян.
Да, я... Взаємно.
Добре, все. По палкам понятно, мене виганяють. Тільки які у вас знижки, чи є знижки для військовослужбовців і там всякі там дисконтні моменти. Наприклад, карточка.
Ну, для військовослужбовців е, десять відсотків і так по дисконту.
А по дисконту це скільки?
Від трьох тисяч три відсотки. А це під запис буде зараз?
Що, навіть не про знижки не хочете казати?
Ну, блін, в мене також є заборона від керівництва.
Ну, блін. Це пиздець, вибачте. Ну, ну типу, немов ви тут продаєте якісь томагавки, розумієте?
Ну, блін. Якщо дадуть дозвіл, то, ну, без проблем, а так.
Ну, якщо ви навіть про знижки не хочете розмовляти, то гарних вам продажів. Ну, я думаю, воздержусь, і більшість народу теж. Ну, ви все бачили.
Добрий день. Ну що, ви просили, ви не вірили, я зробив. Я е, відразу хочу сказати вдячність хлопцю-продавцю, тому що, ну, блін, я вважаю, що я нічого противозаконного не робив. Бо спочатку таке враження було, немов я на якийсь стратегічний об'єкт іду. Ну, от, е, продавець мені хоча б показав одну палицю. І хочу сказати, блін, я не запам'ятав, яка ціна, там близько чотирьох з чимось тисяч, здається. Ну, от, е, турнамент чи щось таке. Доволі приємна паличка. Ну, тобто, може не за чотири, от нормально навіть взяв, тому що, ну, в руках приємно, виглядає взагалі шикарно, там е, графіка така брейн. От. Ну, а що там далі, це... Ну, тобто, сенсу туди чи в інший магазин заходити не бачу. Єдине, що мен, мені, коли я виходив, думав, що е, за мною зараз буде якийсь ті охранник благати, щоб я це все видалив. От, е, у мене коріш в Ібісі любить коноплю, оцю замочену на карпа. Типу, вона там коштує нормально і начебто він від неї там фанатіє, як і карпи. От. По факту, ви все бачили, <laughs> тому м- така от історія. Не знаю, що у них така за політика. Всім гарного настрою!